Дідусю, позич мені п'ятсот гривень, із пенсії поверну. З якої це пенсії? Тобі ще й вісімнадцяти не виповнилося. З бабусіної. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Отямився чоловік після операції в палаті і запитує доктора. Лікарю, що зі мною сталося? Я нічого не пам'ятаю. Чи була аварія? Так, ви вчора потрапили під поїзд і вас прооперували. То я перебуваю в лікарні? Ну, як вам сказати, в основному так. Медичне обстеження. Товаришу полковнику, а ще вам треба спірометрію пройти. А що це таке? Ну, це скільки видуєте? Ну, літр, мабуть, видую. Дивно, а в карті у вас написано, що чотири. А, ну так, це червоного сухого. Морфей простягає Нео дві таблетки. Ось дві пігулки, синя і червона. Якщо з'їси синю пігулку, то зрозумієш, що все, що навколо тебе, брехня. У тебе мізерна зарплата, крихітна квартира, та й сам ти ніхто. Якщо з'їси червону, то зрозумієш, що все, що навколо тебе, брехня. У тебе мізерна зарплата, крихітна квартира, та й сам ти ніхто. А в чому ж різниця, Морфею? Ти дурень, Нео. Синя зі смаком чорниці, а червона зі смаком коли. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Ватсон на терасі курить трубку. До нього підходить Холмс. Ватсоне, а що це ви курите? Дайте вгадаю, тютюн королева Вірджинія з листочками вишні з ювілейного випуску в оксамитовій упаковці? Вражаюче, Холмсе. Як це ви вгадали? Елементарно, Ватсоне. Ну не місіс Хадсон вже поцупила з моєї кімнати останню пачку.